Так, друзячки, всім день добрий. Не забувайте зразу перед відео хвости і пальці вверх. Все вверх. Чуть не наїхав на роз'єм. Значить, що у нас із нового? Купили ми до нашого трактора ДТЗ плуг трьохкорпусний. Зараз буду вам все постепенно розказувати. Я тільки-тільки подивився відео Юрія Сербіна. Юрець, привіт тобі. І він купив плуг. По-моєму, він казав, він беушний плуг купив за 26 тисяч. І доставка там 2 з чим-то, ну 3 тисячі. Я купив за 21 тисячу. І доставка 5. По новій почті, а він брав по делівері. От така різниця. Вес мого плуга 270-280 кг. Що це за плуг? Це плуг польський, старого зразка. Унія Грудьонс. Грудьонс це, як мені об'яснив хазяїн, який продавав, це місто в Польщі таке. І оце ж так він і називається. Унія Грудьонс. Купляв я його, получається, Рава Руська, там на границі з Польщею десь, і він оттуда завозить ну, отаке навісне сільхозтехніку в Україну, розтамажує і трошки продає. Людина нас дивиться, довго з ним балакав, ну, коротше, вислав, все, я забрав гроші, заплатив, все хорошо. Значить, Унія Гродьонс, Грудьонс, ну, ви поняли. Привіт тобі, Дмитро. Вітаю. Так. Значить, плуг трьохкорпусний.
В роботі був дуже-дуже мало. Ну ось дивіться, перший корпус, який йде, ось що, самий перший стоїть. Гляньте, який леміх. Гляньте, які отвали, ніде нічого не затерте, не потерте. В роботі майже не було. Гляньте польову доску. Отак. Польову доску гляньте. Практично в роботі не було. Було, але дуже-дуже мало. Оце воно так приходить в розборному виді. І на палеті замотано, отак усе є тут. <coughs> Состояние його дуже хорошо. Товщина металла везде 10 мм. Койде товще. Це виходить перший. Оце він нам помітив, ось другий. Вес це просто. О, зараз теж перевернемо сюди. Ось дивіться з цієї сторони. Отак все йде. Польова доска, отвали, леміх, везде все чітке, везде все товсте, важке. Ну, а то третій. Тут як іде регулювання. Ось регулювання двигає самі три корпуса вліво-вправо. У Юрка проблема яка, він поставив, а не може його подвинути. Ось бачите, оце він двигається на самому тракторі. Тут сантиметрів 20. Я можу двигати і туди, і туди. Потім виставити оцей ось момент, наклон, так сказати, якщо буде одна половина в колії йти, а плуг должен бути рівно. Ось тут виставляю. Оцей болт у нас, ось оце він крутиться і виставляєш цим самим вище ниже. Це ж так і є. Ось оцей. А захват, глибина. Ось оце колесо. Крутиш. Ось воно колесо це. І виставляєш глибину, яку треба. Колесо дуже легке, хороше, металічне, люфта нема, подшипник чіткий. І навіть є очистка від налипання.
Отак. Значить, ось ці отверстия, де вдівається верхня ця ж тяга на трьохточки, бачите, теж не розбиті. Но у нас є проблема, яка, що нам дуже здорові оці ось дірки. І я заказав токарю Сереги, що робить крупорушки. Крупорушку, що я показував, там стояла, її вже забрали. І жіночка забрала на Черкаси. І я йому заказав ось сюди дві пластини, теж по 10 мм товщиною. Но, щоб дві дирки просверлив під ось мій палець оттуда, під оцей пальчик. А цей пальчик у мене якраз ось для моєї. Отак. І він зробить, виходить, отакі дві пластинки квадратних. Ми їх заваримо. І буде так само дві оцих дирки під мій штир. Нормально буде? Нормально. Це перший момент, що ми віддали робити, щоб ним почати пользуватися. І також нижні оці ось, куди вдівається. А ось воно. Ось у мене, допустим, як іде яблучка обичні. І ці яблучка фіксуються ж ось сюди. Щелк і все. І теж мені для моїх яблук треба, щоб отут отверстие було 28. А в мене тут 22. А тут іде, якщо я не помиляюсь, 28. І от я теж спочатку хотів, да, 28. Коротше, закажу в інтернеті два таких яблука, тільки внутрішній діаметр 28. Я вдіну, під'їду трактором, щелк, зацепив. Тут аж заварим цю вставив, люфтів не буде, нічого не буде. Також міряємо тут. 60, ну тут то воно розтягуєш, як хоч, ну, грубо говоря, 70. А тут, я просто, щоб розуміти, ми не буде так, як у Юрка Сербіна получилось, що. А, якраз отлично, ось у нас.
Отлично якраз. От він як одінеться, буде трошки звузим. 60. А, ну да, ось 65 і є. Я думаю, туди-сюди люфт є. Все підходить чітко. Ну, оце, що переробимо отверстие і оці яблука закажу в інтернеті і все. Чого ми його не собираємо? Він нам прийшов в розібраному виді. Я так подумав, що ми його перечистимо весь щотками, болгаркою, це іменно все, де краска. Я купив ґрунтовку, погрунтуємо, і купив краску, все покрасив. А тут іменно де отвали, сильно чистити не будемо. Воно землею тут буде як зеркало. Просто верхній оцей мох чи що воно знімемо так легенько і все. А його землею затре. Також він нам дав до цього плуга ось отакі кутозніми. Кутозніми у нас ставляться
ось сюди. О. Да, ось одна, а ось друга. Вроде би так, да, ось одна і друга. Ось сюди ставляться кутозніми.
Ось отак. Він каже, що зразу не ставте, подивитесь, як буде тягти, а потім поставите. Якщо буде тяжко йти, поставите, буде трохи легше йому. А так, поки каже, пробуйте так. Це він від себе дав кутозніми. Будемо красити таким же кольором, як воно й було. Отакий. Ну, типу як пожарний. Всі болти, всі стяжки, все повністю в кульочку, все повністю є. І от ми думаємо, що якщо на цей трактор, бо багато мені пишуть, особливо в Тіктокі, що цей трактор не потягне оцей плуг. Я показав в Тіктокі його. Він, виходить, як 3 по 30 іде. І як мені об'яснив цей продавець, що мені його продав, що каже, це плуг трошки не такий, от його путають там з одеськими, там, нашими, каже, типа польськими цими новими, хоча їх в Польщі, каже, не роблять, їх роблять десь там біля них в Україні, а клеють наклейку, що польські. Каже, це зовсім різні вещи, це небо і земля. Цей плуг тянуть набагато легше трактору. І працює він в землі набагато легше. Ну, ми це все подивимося, як що набагато чи не дуже набагато. Ну і потім я вам скажу. Ось бачите, от я наблюдаю за плугами, ну це современними, які зараз роблять, китайські там різні. Подивіться, який тут ізгиб.
Отак. Бачите, дуже сильний радіус. А там, що зараз роблять, ну, я ж і в інтернеті дивлюсь, почти рівно там чуть-чуть. А тут прям от срез іде прям, ну, набагато легше буде. І також, що кажуть, не потягне. А я ж йому кажу, та кажуть, що мій не потягне туди-сюди 50 коників, 5-10. Він каже, не придумуйте і скажи тим, хай не видумують. У Польщі тракторці тягають по 40 коників без передка. Отакі плуги. Іде дуже хорошо і дуже легко. І по ціні, от я взяв 21, 21 чи 22. Скільки я казав? 21 чи 22? 21 тисяча. І от по ціні я взяв. Я взяв так, що його, як ми перетрем, почистимо, і вдруг він нам, ну, от не підійшов. Важкий. Які є варіанти? Я ж зразу наперед якби забігаю. Варіанти є зняти третій корпус, двома, два, допустим. Или просто цей продати і купити щось попростіше, якщо, допустим, не піде. Хоча воно піде, то я навіть не сумніваюся. Я завжди, як щось купляю, розглядаю такі перспективи, що чи зможу я його потім продати. <clears throat> І от, судя по його состоянню, ніде нічого не убите, не затерте, не злизане, не заварене, не підварене, не вставлене. Я знаю, я його весь перетру, почищу, покрасю, погрунтую, поцепим. Якщо не підійде, також виставлю в інтернеті, його швидко заберуть. За ті гроші, які я на нього потратив. В других містах зустрічав точно такі плуги 25, 30 і пішло вище, хто як уже там його до ума доведе. Цей чим хороший, він не ушатаний. І що мені подобається? Людина сама. От мені, я вам казав, мені попадаються дуже хороші люди по житті. І сама людина приятна, така, ну знаєте, от обична, проста людина. Що з ним балакаєш і вже йому і довіряєш, і гроші скинуть, якщо треба було б, ну він не брав. І так далі. Так що так. Коротше, плуг я купив 3 по 3. Ну він каже, що, як мені там теж писали хлопці, в кого є такі, він каже, йде 3 по 35 або 3 по 3. Оце в мене 3 по 30. Не по 35. Ну, вважається ж, воно виходить, ось перший йде захват. От, допустимо, так. Перший йде захват. Як він тут? А. Отак. Ось перший захват. Це я по плугу дивлюсь. Ось, допустим, перший йде і третій. І от оця ширина должна бути у мене 90 сантиметрів. Даже можна і поставити цей і тут. Ну так, да, десь так і буде. Десь 90 сантиметрів і буде.
Первого корпуса внутрішня сторона заднього колеса должна торкатися, ой, ну, якраз в притірку до этого, до цього ж леміша. Ну, це таке, це вже будемо розбиратися, настраювати. Також колесо хотіли подшипники, все там чітко. Тоже вичистимо, покрасимо, укомплектуємо, соберемо, будемо вам показувати. Де будемо показувати? Купив я вже одну ділянку землі, вже офіційно став власником земляної ділянки для СГ сільськогосподарської призначення. Будемо показувати. Є де і пахати, є де і сіяти. І також далі ще розсматриваємо кое-які ділянки. Є люди дзвонять, кажуть, ми розсматриваємо, щоб не дуже далеко від нас, щоб недалеко їхати. Хто там надумав свою продати і дивиться мене десь тут рядом, номер телефона ви знаєте, Віки дзвоните і там будемо вже зв'язуватися. Підходить, не підходить, ну і так далі. А взагалі процес потихеньку йде. Вже і купив, вже офіційно і переоформили документи. Ну і далі ще ж теж працюємо над цим. Це я для тих, що зачем тобі плуг? Ну, треба, в мене там одна, ось зараз цю ділянку, що я вже купив, там часть цілина йде, а часть був посаджений ячмінь. Хочу все туди цілина вспахати, ну, буду показувати. І потім вже будемо десь просити сіялку, щоб дали, посіємо свої земельні ділянки. Так що то так. Що я ще щось хотів сказати і забув. А, за трактор. Що розвели кіпіш там на багатьох каналах, що оце 30 50 коників у мене ДТЗ 54 504 КК У, це кондьор, кабіна і гідравліка, примусова гідравліка. Що це йде воно на базі 35-ки, 40-ки і тому подобне. Я не знаю на чому, но воно, да, получается от HКК легше на 400 кг. Но я дивився, там і грузи у них другі оці, і грузи другі ось оці. Там набагато важче. Тут можна їх ще додати, длиннее шпилька ще ж таки додати. Можна в теорії, можна. Можна додати сюди противовес, можна ще додати. Оцей ящик, оцей, що тут, він важить Важить 80 кг по паспорту. Я його ще не важив. Но у мене є, зараз даже принесу, покажу. Отакі пластини металічні. Ось отакі. Ось отакі. Вони, по-моєму, ми на роботі їх важили по 45 кілограм. Ось отак. Можу я так кинути 5 пластинок, отаких по 45 кілограм і додати ще 200 кілограм? Можу. Можу я виїжджати в поле з повним баком? Можу. А якщо я буду ставити фронтальний навантажувач, от поцеплю, і, допустим, їду в поле з плугом і зніму просто ковш, ну, бо він не треба, а ця ж вся рама останеться. Це що, не вес? Плюс до нього там ті ж 300 кг вес, а то й 400. Можна тут. Ух ти. Варіантів дуже багато. Це в нас на роботі ми зрізали колись. І хлопці їх здавали на метал. А я кілька штук взяв додому. Думаю, пригодиться чи так щось там виравнювати, чи щось этот. Може, по весу ми определилися. Дурі тут хватає дуже багато. Ще й тим більше з турбіною. Ну, а кажуть, що двигатель, да. Двигатель 50 коників, а база вся із 35 чи 40. Не знаю. Я знаю ціна. Зараз як я брав, була ціна 520, а зараз оце ж долар упав, чи як, що ціна 498. Представте, наскільки зараз дешевше, вже на 500 доларів. Так що то так. Чого я його взяв? Та ціна нормальна. Ціна підійшла. Да, він легший від HKK, і що? Та мені воно легше, воно не легше. Якщо треба, я вам показав уйму варіантів зробити його важче, ніж HK чи НК. H или НК. Реально, реально. Противовеси повісить, реально. Та я можу і колеса поставити шире, якщо треба. Можу, можу. А чого нельзя? Просто що ці нові. Можна і саму резину заказати шире, як я на Toyota Prado, у мене ж менше було, я поставив шире і більше. Можна, можна. Все можна. Що взяв? Тоже ціна 520, як я брав, зараз 498. І новий 50 коників трактор. Современний. Як сьогодні мені один казав, мій знайомий, в рубашці залазь і роби. Чистой нової рубашки залазь і роби.
Що тут? Ну, я ще ні разу його не мили, нічого. Що ми плануємо по ньому? Зніму потолок, все оброблю шумоізоляцію, зніму всю цю подшивку, оце все зніму, заклею отут віброізоляцією, шумоізоляцією, назад все покладемо це. Потім, ось оцей это, так я їду, я чую, як воно дзибенчить. Тут треба чи вигнути оцей, треба щось подумати. І закажу сюди цей Єва коврик. Красивий, щоб этот. Также тут зробимо шумовку ось від двигателя. І оце все ззаді, все дуже. І може бути, сидіння, да, просте. А там, типа, як ВНК, дороге. Ну, сидіння, подивимося, почне знашуватися, щось не підійде, можу купити модняве якесь прикрутити со временем. А так, що мене не устраює? Печка устраює. Кондиціонер, це взагалі тут він робить просто чітко. Устраює. Обзор 360 на екрані, ну не нравится вам, обріжете, уберете його. Я не вбирав, хай буде. Дворники є, стекла всі відкриваються, все нове, чистеньке, гарненьке. Двері не такі. А, і кажуть, що затоніруй вікна. Ну, воно ж тут по заводу, виходить, йде там 5% вроде бы тоніроване вже. А зачем мені? Я і так їздити на ньому не вмію. Ще затонірую, взагалі нічого не бачитиму.
Та й там же
І мені для безопасности хай лучше буде. А так, якщо сонце відкрите, там же ж включив кондюр, він потихеньку дує, і я вам скажу, що там шикарно. Даже кондюр і наполовину не треба включати, там чуть-чуть включив, все, воно держить і все. Ну, оце я вам розказав, чого я кажу, що <coughs> трактор цей потягне цей плуг налегке. Тут його нічого тягнути, ну як хочу сказати, нічого тягнути. Для нього, для його мощей тут нема що тягнути. Також багато мені, хто в Тіктокі дивиться мене в Тіктокі, є теж такі тракторці, скидують відео і кажуть, ми робимо 3 по 30, 3 по 35 там, тягає нормально, взагалі ніяких питань немає. Люди держать з такими тракторцями навіть менше, 10, 15, 20 гектар. 24 коника, не 50, а це 50. Да, ну люди дивляться нове, типу, воно кажеться, що якби жалко, ну і пахати же ж не треба кожен год. Ну раз на 3 года, а потім продискував та і все сади. Ну що, не так? Так. От у нас там цілина, її треба пропахати. А потім передискую на следующий год уже без пахоти. Ну, плуг должен быть, фреза должна быть. Потом борона надо буде.
Надо буде сіялка. Надо буде оприскуватель. Ну, оприскуватель то він, я вважаю, самий недорогий, зимою купив. Все надо, ну все потрошку. Так що так, друзяки. А тут гляньте, яка товщина всього. Ну, я думаю, як у дебелого, мабуть, 100 сильного трактора, якщо не більше навіска, ця трьохточка. Ну, вона дуже мощна. Що тут? Тут вагони цепляй і їжджай. Тут нічого даже балакать. А так все хорошо. Що? Трактор як трактор. Ну, буду показувати, самі будете приймати рішення, куплять такий чи ні, як подивитесь його з сівалкою, як подивитесь його з трьохкорпусним плугом. Варіантів куча, бери і доробляй, як ми любимо. Купить дешевше, але потім з временем вже дороблять. Та, воно потихеньку, як куплять без кабіни, а потім пройшов годик, а він вже і кабіну за 2000 доларів купив, ставив, чи 2,5, я не знаю, скільки вона там зараз. Ставлять так люди, да. То, що купив, поки були гроші, а потім трошки опять заробив, ставив вже кабіну, бо понімає. А це я взяв і з кабіною, і з усім. Це здоровий плюс. Тоже ж, ой, давай бігом, хотів без кабіни брати, по-всякому. Но взяв так. Віка каже, не спіши, ну я ж такий гарячий якби.
Побачив, зразу купив.
Побачив зразу, я ж можу так їхати, побачити, зразу купити все, а потім тільки думати, що я купив. Так ото підождали, все, купили. Раді, раді, довольні, довольні, щасливі, дуже щасливі. Все устраює, та все устраює, а що може не устраювати? Новий трактор і не такий, що маленький який, що этот, а нормальний. Я вважаю, його на 20 гектарів такий брати 25 сміло можна, це навіть і думати не треба. Ну, а є же, що взагалі не пашуть, тільки там таке. Потягав диски та й садять уже. Кожний по-разному. Так само і фрезу ж взяв, щоб було, щоб все, все, все було. Ось бачите, як тут зроблено. Ось взять, допустим, ось вставляється палець і два отверстия, а снаружи ще отакі ось дві шини, бачите? Товщиною 10 мм. Ну, щоб не так і знашувались стінки. Так і я там зроблю дві десятки, приварю, і буде нормально. Так що, друзяки, все хорошо. Я вважаю, що все дуже-дуже отлично. Це все вам показав. А це у нас третій. Ось три. Він намічав. На третьому п'ятка ось така йде. Бачите, ось така п'ятка йде.
Я кажу, якщо мені треба буде там чи оця ж польова доска, чи там якась запчастина, щось поламалось. Він каже, все є, набирай, я тобі відправлю любу запчастину. Ну, знаєте, всяке може бути. Так що то так. Важке, товсте, надіжне і він набагато ефективніший, ніж современний, ну, що зараз продаються современні. Я думаю, буде непогано. Ну, а ви скажіть своє мнение. Що, показав, що купив, розказав, що плануємо. Тракторець обняв і поцілував. Пока!